Чернівецька область, Івано-Франківська область. А от і центральні особи в центрі. Що? Центр...
Центральні особи.
В центрі Європи.
Нема чим хвалитись мені, це бо повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелія. Амінь.
Я прибув до вас із містечка Палестина, що знаходиться в штаті Техас, котрий знаходиться в Сполучених Штатах.
I feel very honored and very blessed to be here at this church this morning.
І я відчуваю за велику честь і благословіння, що я знаходжуся в цій церкві сьогодні вранці.
I never dream of being in a small church and have the surroundings so beautiful around this church that you have, the mountains behind you, the stream down below, and then you have a choir that followed me out here and sang so good this morning. I feel
Я навіть ніколи не міг і мріяти, щоб бути в такій невеличкій церкві, гарній, котра оточена такою гарною природою, і там потічок тече, чи річка, і гори навкруги, і хор сьогодні наш так співає жваво. Слава Богу!
what I honor like most about the congregation, I see young ones. That's how your church grows.
І що особливо також е, помітити у вашій церкві, це те, що у вас є і молодь, і слава Богу, церква зростає.
До нас. І наші, напевно, дороги ніколи би не переплелися, якщо би не Господь Ісус Христос. Фундамент все, я не знаю, не
Did I mess up?
Знаєте, по автомобілі, ви водите автомобіль?
Діла зі всіма і тобі даний час, не втрачай пораховані дні. Стихне сміх, а тоді без прикрас, стукіт грудок.
Знаходимося в українських Карпатах, Буковинських, в селі Товарниця. Після зібрання зараз завітали до одного дому, де дуже смачно пахне. Зараз узнаємо, що там є. Бігом вперед.
Дивилися Євробачення, коли ця наша, як її, Оксана там напівгола е, танцювала і співала, і подумали, що це люди такі трохи дикуваті. Та й приїхали сюди євангелізувати їх.
Дуже смачна їжа у горах.
А, а в мене є координатор, та каже, а коли цей Хельмут приїхав, подивився, а тут у гуцулів супутникові антени. Ну, тобто повністю цивілізація.
Джипы. Ну, лес рубают хорошо.
Да, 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 да. Трошки був розочарований, але Євангелію треба проповідувати всім.
Божий взял мой грех, дал распять себя, вот кому принадлежит вся жизнь моя. С каждой раны твоей крик «люблю тебя, люблю тебя». Тебе за людей ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
А один може прямо поїхати отам, розвернутися біля гаража отих.
Фари включіть, фари, фари включіть.
Вони хай заїжджають усі, усі троє сюди. Потім по одному будуть. Давай, давай, ближче, ближче, ближче.
То буде чути, якщо гремнеш.
У мене машина російська. Отак, і той. І зараз.
Це, це буксує самі.
Їдемо тією місцевістю, де, е, котра постраждала від, від паводків два роки тому назад, і на цьому місці зводять нові мости.
А цих не було вже, мостів знесли.
А ті, що були, вони пішли за водою. Разом з ними пішли і деякі хати, і люди з ними. Ну, слава Богу, хоч цей залишився.
Ні, це, збудували.
Це новий.
А, цей збудували, слава Богу. І техніка.
Хай-теки.
Live the American's way looks.
Землять, є такий твір, а ось ми бачимо це на власні очі. Гори дихають.
Всі?
Отакі сплави по Черемошу. А це ведуться відбудовчі роботи по, на дорогах, які змили під час
You know, this river could have a power plant put on it. Swift as it is, you generate it.
Франківської області. Гори, гори, гори.
You got a problem up here.
Знову, хай приходить, знає, як я.
Знімай мене на, на фоні цих скель, але не відео. Я хочу фото.
Сестричко, як ваші враження, скажіть, будь ласка?
Фото, фото. Короче, лише фоткайте швидко, бо дощ.
Дощик шквар.
Ти для мене все, мій Господь, що любов несе, ти гідний слави і величі, який любий ти мені, який любий ти мені.
I'm Tom Sander.
Мене звуть Том Сендер.
I'm a, I was a lost soul that found myself with God ten years ago.
Я був пропавший, але Господь мене знайшов десять років тому назад.
I was now in Palestine, Texas.
І я проживаю у містечку Палестина, що знаходиться в штаті Техас.
Його голос звучить зараз у цьому літаку. Друзі, можливо, різна реакція. Але знаєте, що в нашому житті нам доводиться довіряти. Коли ви сідаєте у маршрутку, да, всі ми з вами, можливо, на літаках не всі летіли, але в маршрутки кожен із нас сідає, чи навіть просто на попутку. Ми зупиняємо, не знаємо історії цієї людини. Можливо, ця людина п'ятнадцять разів судима, можливо, ця людина...
Господа передавати щирий християнський привіт. А зараз ми схилимо наші голови.
Ми не знали, що там є невіруючі люди. Ми теж більше не всі. Ми дивимося, маленька церквушка, виглядає тут чи там, там, там. Так, як ми з вами теж ми, ну, по-інакшому.
Ти моє спасіння, ти моє натхнення, Мій Господь, ніжності цар, ти безмежна.